Щиро вітаю вас, любі друзі! Пролетіло дві неділі від початку проекту "Тиждень вільної людини". І у мене тиждень вільної людини поступово перейшов у тиждень визволення спиць та гачків, у якому я не планувала приймати участь. Але і звіт в мене буде такий об'єднаний, так як дещо мені вдалося так в тижні вільної людини трішки пов'язати, а також продовжити в тижні визволення спиць та гачків. Ну, для мене якби ці е, обидва тижні <laughs> були тижнями вільної людини, що хотіла, е, то і робила, можна так сказати. І так, е, що ж мені вдалося зробити, чим я займалася ці дві неділі, я постараюся е, вам зараз розповісти. Е, і так, все почалося з того, що я вирішила трішки відпочити і замість в'язання позайматися викладкою мозаїки алмазної. Як це почалося, я вам зараз розповім, як я її почала складати, і далі покажу, що в мене з цього вийшло. Щиро вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у нас розпочинається тиждень вільної людини, і на цьому тижні я хочу поскладати алмазну мозаїку. Це в мене така мозаїка, знімаю з руки, ви бачите, тут такі дві кішечки, така має бути картинка, гарненька, правда ж? Ось, вона закрита ще, упакована, бачите? Ось, і я буду складати, буду вам показувати, що ж в мене виходить і що я ще буду робити на цій неділі. Звичайно, я щось і пов'яжу, я так думаю, але хочеться також приділити увагу мозаїки, трішки так розслабитися, відволіктися, можливо, потім більше появиться натхнення на в'язання. І так, до скорих зустрічей. І так, всіх вітаю, це моє нове підключення, продовжую релаксувати на тижні вільної людини. І ось я скільки склала алмазної мозаїки. Звичайно, це тільки п'ята частинка від цієї мозаїки, але вже видно мордашечку кицечки, і це дуже класно, мені дуже подобається. Насправді складається дуже так швидко, класно все. Так, до наступних підключень. І так, минув тиждень, і ось яка краса у мене вийшла. Дуже гарні вийшли котики. Котики, котик і киця відпочивають. Е, мозаїка не дуже велика, десь тридцять на сорок сантиметрів, певно, е, але дуже швидко викладалася. За тиждень я її виклала. Ну, це я так тільки по вечорам, там по декілька годин викладала, тому що довго не посидиш. Е, зір уже не той. Алмазна мозаїка — це як вишивка.
Тут теж треба придивлятися дуже, націлюватися на ті цифри, щоб рівненько ставити ці алмазики. Можливо, десь трішки в мене щось і нерівно, але це так для себе, для душі викладається. Ну, можливо, комусь і подарю, це таке діло. Е, я можу і подарувати. І ми вже частково з донькою роздарюємо їх, тому що ми вже таке доволі склали їх немало. І так, <laughs> це моя готова робота. Я релаксувала і складала цю мозаїку. Мені дуже подобалось, бо трішечки, як появляються ці котики, як <laughs> продвигаються, появляються ці напої. Звичайно, тут тако багато роботи, тому що котики, бачите, такі колір один в один переходить, і це так, одного кольору, одна, дві, другого кольору, і постійно ти знаходишся в такому напрузі, щоб то один, то другий колір класти, але загалом це дуже таке захоплююча робота, і дуже мені це все подобається. У мене ще є дві мозаїки, що одна розпочата, одна ще ні, але найближчим часом я хочу також їх викласти, тому що вони вже давненько стоять і іноді хочеться на щось інше відволіктися. Так, як мені покласти? Потім цей тиждень співпав з, з місяцем березневі котики, який організувала Оля Дібріна, і е, в ньому дівчата в'язали котиків березневих. Е, звичайно, нав'язали багато краси, багато, дівчата побагато нав'язали. Я теж так думала, приєднаюся до цього проекту, але не дуже в мене вийшло, <laughs> вийшло зв'язати тільки одного такого маніпунічкого котика. Звичайно, це я в'язала котика по майстер-класу Олі Авер'янової, українська в'язальниця, але в неї він був зв'язаний із плюша Ярнарт Дольче. Я ж, у мене був плюшева така ниточка, Ярнарт Велюр називається, вона тоньша, там ще сто вісімдесят метрів на сто грам. От. І я думаю, я зв'яжу таку маленьку котика, побачу, який він вийшов такий взагалі малесечкий котик, більше мені на мишку він схожий, чим на котика. Але він такий милашний, милашний такий. Ось така кітюнечка, і носик такий маленький, ну дуже-дуже такий милий котик вийшов. Ну, хоч одного котика та я зв'язала. І то це, і то добре. І так, на тижні вільної людини мені ще вдалося пов'язати оцю мою бузкову жилетку. Ось бачите, від цього маркера я пров'язала сюди щось тут, я не пам'ятаю, двадцять рядів, здається. І в мене закінчиться просто моточок з нитками, бачите, ще й на такому етапі. Взагалі мені ще небагато тут залишилося, і, можливо, я б її вже і дов'язала на цій неділі. Уже тижня визволення спиць та гачків. Але тут в гості з Києва до мене приїхала донечка, яка не була вже півтори роки вдома. І, звичайно, ми з старшою донечкою, яка живе коло мене, більше приділили уваги тому, щоб знаходитися разом, більше проводити разом часу. Ми дивились фільми разом, ми грали в якісь настольні ігри разом, звичайно, вони сходили в гості до бабусі, дідуся, сходили іншу бабусю, привітали з днем народження. Також ми сходили на кладовище, провідали їхнього тата, мого чоловіка. Це, на це також на все пішов час, але я в'яжу, вже показувала для доні отаку кофту для молодшої, і вона також хоче її вже скоріше. І тому ось мої просування були прям дуже гарними. Ось від цього маркерочка я пров'язала вниз і дов'язала вже до кінця. Ось резиночку закривала я з накидами. Можливо, для такої ниточки це таке напівбавовна, це таке закриття і не дуже цей, але виглядає воно байдуже, доньки сподобалося, тому я так і зробила. Так, далі я вив'язала один уже рукавчик. Це була імітація вточного рукава, в'язала його вперше, але мені дуже сподобалось. І хочу сказати, доня приміряла, сіло тут по плечах дуже класно, мені дуже сподобалось. І ось рукавчик такий, він має бути три четверті, тут також резиночка, резиночка також тут закрита таким е, самим способом, тому що я знаю, що вона цей рукав буде підтягувати аж до локтя. І, е, і так буде ходити, тому що так він має носитися. Я в'язала його по картинці, де вона мені знайшла і скинула, щоб я її таке зв'язала. І я розпочала в'язати другий рукав. Я вже майже вив'язала е, оцю імітацію точного рукава. Зараз я дійшла до того місця, де я буду вив'язувати ось такий ось трикутничок, де я скину трошки петель, тут з десяток петель скинеться, і далі вже піде рукав в'язатися так, як він в'яжеться, і це вже мої убавочки тут помічені, тому я буду на цьому рукавчику, звичайно, збавляти аналогічно. І вже майже <laughs> визволилися мої спиці, але е, із-за того, що ми більше старалися поговорити, побути разом і позайматися чимось таким колективним, я трішки не встигла дов'язати, але я думаю, що на наступному тижні я Дов'яжу цей рукав, ну я так сподіваюсь, і потім візьмуся посилено в'язати, дов'язати цю жилеточку, тому що вона в мене вже дуже, дуже на вчора, <laughs> будемо казати. Звичайно, мене ніхто не підганяє, тому що погода у нас вже погіршилася і на дворі знову похолодало, але ж все одно хочу віддати людині, щоб вона могла ще її одіти. Я бачу, з такою погодою якраз до Пасхи я дов'яжу і буде дуже-дуже актуально. Отакі мої були просуваннячка за цей період. Не дуже такий в мене великий звіт і не дуже багато роботи зроблено, але ж все ж таки я трошки відійшла трішки і від в'язання, і тут же ж і пов'язала, начебто непогано, але ж я ще й на роботу основну ходжу, тому якось все гарненько тут зармонізовано в мене за ці дві неділі вийшло. Звичайно, я не нав'язала там кучу готових робіт і не пров'язала так доволі багато, як <laughs> є у нас, хто може стільки пров'язати, але все-таки для мене це гарні просування. І так, всім дякую за те, що ви заходите на мій канал, за те, що ви дивитесь мої відео, коментуєте. І всім до побачення, до скорих зустрічей в наступних моїх відео.